Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox. Ну, як бачиш, на задньому фоні є мемчики. В общем-то, яка суть режимчику? У нас є ось до на вибір таких, поняв, чотири, получається, меми. І е, зверху пишеться складність Easy. І <laughs> як ти можеш подивитись туди так от дуже далеко, то там, в принципі, цих рівнів купа купезна. Все, що нам треба, просто підійти, отако play sound. <laughs> Послухати звук і вибрати який же ж правильний, ем, ну, власне кажучи, типу, варіант. So, такі справи. Що? Містер Біст? Це типу сюди, да? <laughs> Я поняв, окей. Я ніколи не чув цього мему. О, ну це да, це ми знаємо, окей. Далі. <laughs> Питань нема, <laughs> питань нема. Ми вже чотири рівні пройшли, окей, поки що легко. О, всього поняв, питань нема. <laughs> О, Clash Royale, це сюди, да. Це гра легендарна, я не грав, да-да. Ну це Roblox. Це по-любому Roblox. <laughs> Easy. Let's go далі. О, шкібіді доп-доп-доп. <laughs> Непогано. Меми достатньо такі су- су- сучасні, поняв, оце ось оце, це, мужик цей, поняв, накачаний. Тьо, let's go. Я прям, ти поняв, такий, знаєш, серйозний перець, я знаю меми. <laughs> Let's go. Це ця штука, да. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Нормально, ну, у нас, до речі, вже наступна складність, медіум. Достатньо таки непогано рухаємось, yes? <laughs> Анкара Месі, Анкара Месі, let's go. О, ну це оце ось, беззубий дядько, вусатий, let's go.
А це що вообще таке? Ам... Неправильно. Не поняв. Почекай. А я. А, а, а що це за звук? Що це за мем? Ем... А. А чо? Так тут нема нічого. <laughs> Якісь баги, окей. Ну, це достатньо легко, окей. <laughs> Таке ми знаємо. Це Шрек. Це Шрек. Let's go, let's go. О, Бен. <laughs> Окей. О. <laughs> Да, я знаю, що це за звук. Давай, let's go. Ну, це тут теж easy, в принципі. Коротше, хто сидить в тіктокі, той пойме, той знає всі меми, в общем-то, одним таким словом. О, це Фредді Фазбер. Let's go далі. Hard у нас уже складність пішла. Ем... Ну, я хочу сюди зайти, але в мене чогось є таке, поняв, як відчуття, що треба йти в яблучко, ні? Ну, давай сюди. О, да, я вгадав, let's go. <laughs> Я чув лише звук, але сам мем не бачив. Ну, це тра-ла-ла-ла. Let's go, easy. Це теж тра-ла-ла-ла-ла, тільки оця тра-ла-ла-ла. Да. <laughs> Let's go, let's go. двадцять четвертий рівень. Це, це, по-моєму, кіт оцей, да? Да, let's go. Так, окей, level двадцять п'ять. Ну, це в нас ось дерево життя, живе дерево, хто як там називає. В принципі, теж досить легко. <laughs> Ну, тут, я думаю, в принципі, теж по картинці все понятно. О, да, ось це цей дядько, такого ми знаємо. В принципі, let's go далі. Оу. <laughs> Да, достатньо теж сильний мем такий, окей. Такий теж знаю. Life could be dream. Довго дав. <laughs> Окей. Цікава бібізяна. Ем... А я даже не знаю. Да, диви, я просто вгадав. Я не знаю цей мем. Обалдеть. Ну тут, тут просто складно не вгадати. <laughs> Ну, тут, да. Цей самий старий мультик про піратів, окей. Ем, ну, вообще, цей звук, по-моєму, не сюди, але окей. Так, а в нас тим часом, диви, вже сама велика складність, да, типу? Very hard. А, ні, це не сама велика. Там ще воно impossible буде. Але режимчик достатньо таки легенький і, напевно, цей котик, да? Да. І достатньо таки короткий. Мені прям не вистачає, поняв? Ну, Nyan Cat. Да, да, таке ми теж знаємо, в принципі.
Турі іп іп іп. <laughs> Мені кажеться, я знаю, да. Окей. Прикольно. О, тоже таке, так, даг, діг, даг, даго. О. <laughs> Окей. Диви, я прям всі меми знаю, да? New Brain Cell Unlocked. Ти поняв? Обалдеть. І останній level. О, да, я знаю. IShowSpeed. Окей. В принципі, теж достатньо таки easy. А в нас тепер ще й obby треба, треба пройти, обалдеть. Там ще й неправильні штуки ці. Обалдеть. Угу, угу. <laughs> Окей. <laughs> Опа. Опа, диви, все, я вгадав, все пройшов. Kill everyone. А, ти прикинь, мені дають змогу просто цією биткою надубасити потім типів. Обалдеть. Ну це просто прикол. <laughs> Ну, а в принципі, любі друзі, так як попередній режимчик був занадто вже простенький, то я вирішив е, зайти в ще один такий, який пов'язаний з мемами. Тут уже в нас питають, який із цих мемів є Chill Guy. В принципі, да, я знаю, у мене навіть він стоїть на заставці. <laughs> Так що, в принципі, я не можу не знати. Так, а тут у нас далі хто із них You are my sunshine? Ну, в принципі, да, тільки що тут пробігла і цим самим мені підказала, але насправді, чесно кажучи, я й не знаю, що це за мем. Хто із них? Ша... Шаїл... Ушай? <laughs> Що? Що? Як, як, як тебе звати? Шаїль... Шаїль Ушай? Шаїль Ушай. Ага. Почти як Шаміль, поняв, тільки Шаїль Ушай. Ну, тут, в принципі, далі в нас егідак-дігідагду. Хто із них є М'юінг? Ну, в принципі, тут, я думаю, складно не вгадати. <laughs> Trollface, це, в принципі, оця штука. Потім Планктон Ах. Хто із них Кравлі? Кравлю. Ем, не знаю. Ну, не ця штука, поняв. Значить, ліва. Окей, поняв. Поняв, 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 поняв. Хто із них Ей, ей? Я не знаю. О, ця, да, диви, вгадав. Which one of them I am? І що, що, як це поняти? Ну, я Стів, типу, да? Типу, це оця ось штука, окей. <laughs> Я поняв. Bald Guy, це оцей чу... В смислі? Не поняв. Ам, вообще не поняв. Це оце Bald Guy? Не вірю. Хто із них Stonks? Ну, це оцей чувак з графіками, окей. Доп-доп, yes, yes. <laughs> Опять Скібіді. King Von, це оця ось до штука, дуже небезпечний типу вірус. Хто із них Apple Guy? Ем, ну я так думаю, цей, да? Ага, вгадав, окей. Apple Dog, це оця штука, з ним прям море мемів просто було. Хто із них? І просто висунути язик. Ем...
Ну, оця штука, але чого? Не знаю. Хтось вже знає, чого так? <laughs> Я ні. То із них Пепе the Frog. Це оцей Пепе the Frog. Містер Клін, ось до він. Даже ще й в рифму сказав, прикинь. То із них Стармен. Ось сьо. Оце, да? Да. <laughs> Ну, це тільки чисто із-за звуку таке, але, в принципі, окей. Чіпі-чіпі чапа-чапа. Далі мяу-мяу-мяу-мяу. <laughs> Обалдеть на сьогодні меми на підбірку прям всі. А, хто із них Locked In? Оце, типа, я так розумію, да? Ага, поняв. Хто із них? Пі Джей Puggy Pillar. Puggy Pillar? Ем, дракончик із «Приручи дракона», поняв. Джон Порк — це оця штука. <laughs> Це ми знаємо. Muchas gracias, afición. Let's go. Hamster Kombat. Оця штука. Which one of them двадцять двадцять шість meme? Ну, оце ось ці штуки, я прям їх бачив реально. Ну, в плані тому, що в TikTok вірусилося, але... Але... From the screen. А, і тут у нас Кай Мулат, вроді би його звати, да? І ще якийсь чувак. Ну, тут я наугад вибрав, я вгадав. Містер, містер, містер Біст, це оця штука, я вже поняв. Е... Why so serious? The Joker, да? <laughs> Я просто наугад поки що вгадую. Е, хто із них Love Taper Fate? Е, оцей типок, да, напевно? Да. Окей. Хто із них гавкає? <laughs> IShowSpeed? Деку... Деку Поп Думен. Ну там чувак вгадав, але я, я по це, ну, ніколи б не вгадав. Деку Боб Думнем. Що це таке? І Fortnite просто на, на цих на картинках. Обалдеть. Хто з них. Ой, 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 це оця штука. Таке ми теж вже бачили. Е, це відчуття коли? Це оце є. Ні, не він. Я поняв. Як далеко мене відкине? Не, дал... не дуже? А, в смислі? Мене вбило, але в мене тут чекпоінт взявся, прикинь. Мегарозум — це оцей чувак. Далі. Ой, гра в кальмара, да. Хто із них? Я грав цю ранішу, цю гру раніше, да? А хто із них? Я знаю, може оцей чувак? Не цей чувак. <laughs> Я, на жаль, не знаю. Але проте, проте, мегарозум, окей. Тут ми вже методом тику зрозуміли. І Педро, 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 це оцей ось до єнотик. У мене, до речі, теж так, такі ж самі шпалери є на комп'ютері, тому я знаю. Белуга. Белуга — це оця штука. А, хто із них Наполеон? Ну, взагалі, Наполеон, Наполеон це оцей, да, чувак. І, в принципі, все, та. Я і цей режимчик пройшов. Нормально. Let's go, let's go. Можемо себе покрасити, да? Я тепер синій, да? <laughs> Прикол. А ще якщо жовтим? А, почекай. А я вибірково крашуся, чуєш? Обалдеть. Тю, прикол. Ладно. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, так що не забувайте тицяти свої вподобайки, якщо цей відосик вам сподобався, ну а також підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.